Сьогодні солимо кільку. Купили на базарі морожену п'ятдесят гривень кілограм. Розморожуємо її, промиваємо. Отаку роздавлену, розплющену вибираємо і виложуємо в якусь ємкість. Робимо заправку. Беремо дві столові ложки солі, висипаємо лавровий листочок. Ми беремо штук п'ять-шість і його так ламаємо, ламаємо, хорошо ламаємо, не стісняємося. Тепер нам нужен буде перчик горошок. Так, душистий перчик. У мене коріандр горошок, якщо в кого є мелений, можна додати мелений. Тепер сюди ще додамо сахару. Сахару ложимо півтора, півтори ложечки. Дуже багато не треба сахару. Тепер все це ми тщательно, тщательно перемішуємо. Якщо є в кого бажання, можна перчик попридавлювати, пороздавлювати. І зверху нашу рибку засипаємо цією сумішшю. Тепер беремо і ручками все красиво, тщательно перемішуємо. Старайтеся, щоб рибку ніде не пропустити, щоб вся була пересолена і хорошо перемішана. Так, тепер зверху ми положимо, чимсь її придавимо. Можна кришкою, можна якоюсь каструлькою. Я зроблю це мисочкою. І зверху нам треба поставити щось важкеньке. Можна банку з водою, можна чашку, можна якусь баночку з варенням. І ставимо в холодильник на двоє суток. Після двох суток пробуйте, буде смачно.